Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Якщо ви дивитесь це відео, ви чекаєте цікаві факти про плавання. І ось вони, цікаві факти про плавання. Плавання — це один з дуже популярних видів спорту. Плавання дуже корисне, а саме для фізичного та психологічного здоров'я. Цей вид спорту підходить для людей з травмами та обмеженими властивостями. Він покращує сон. Одне з найкращих тренувань для вагітних — це плавання. Черепахи, а саме їхні панцирі, теж відіграли чудову роль в плаванні, адже з них були зроблені перші окуляри для плавання. Погана новина для тих, хто любить плавати, хоче плавати, але в нього довге волосся. Чим коротше волосся, тим швидше ви будете плавати через менше тертя. Повернемось до теми, що плавання добре для здоров'я, адже воно зміцнює серце і легені. Плавання задіє всі основні м'язи тіла. Це ключ до схуднення. Регулярні заняття плавання у дітей підвищують обсяг їх короткочасної пам'яті. Новонароджені можуть навчатись плавати вже на третьому тижні. Людина, занурюючись у воду, відчуває себе на дев'яносто відсотків легше. Навіть одна хвилина, проведена у воді температурою плюс двадцять градусів, сприяє підвищенню рівня гемоглобіну в крові. Брас вважається найстарішим способом плавання. Плавання як спорт є другим після бігу на лижах спортом, який відмінно тренує практично всі групи м'язів. А канал Пушинка Валюшка, де завжди є цікаві факти, допоможе вам дізнатись багато цікавого. Це кінець. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Пишіть в коментарях, чи любите плавати ви і чи ходите на такі гуртки. До зустрічі!